Чергова масована атака на Україну. Цієї ночі росіяни випустили по нашій державі 450 ракет і дронів. Під основним ударом був Київ та Івано-Франківськ. У столиці зафіксували прильоти у шести районах із 10. Ось цей ЖК росіяни обстріляли уже втретє від початку війни. У 2022 році тут було два прильоти, тоді тут були загиблі. Сьогодні на цій локації, на щастя, обійшлося без жертв. Постраждала одна людина.
Ну, з 22-го року це дуже багато прильотів було, я їх вже навіть перестав рахувати.
Тут не третій, тут, мабуть, 33-й, тут без кінця, то, що не все показують, не все говорять. Я ж говорю, тут практично кожен приліт, кожен обстріл закінчується хто-небудь, да, ну, страдає. Як не з тієї сторони, так з цієї сторони. Я ж говорю, що ну, тут ми коли приїжджаємо, приїжджаємо ми сюди часто, тому, ну, до них. І тут без кінця хтось, да, в когось вікна, в когось це. Ну, ось такий результат вперше в цьому домі. Такий вперше. Щоб так вигоріла квартира, така вперше. Дитинка в школу скоро. Ми дві бабусі зібрали повністю її в школу. Нічого немає. Нічого немає. Просто я не знаю, що робити. Витаскую, все горіло. Курточки, все горіло. Он, все. Це все викидати, все. Ну. Все горіло, все, дірки, це всюди. Нічого цілого. Нічого. Я мама сина свого, який живе в цій квартирі. Дружину і дитинку ми відправили в Мукачево. Слава Богу, що їх не було. А ми приїхали до нього вже, як він позвонив нам. Сказав, що квартири нема. Слава Богу, що почули голос його, що живий. Зразу приїхали. Другий день народження. Там ще мало того, що там горіло все, він не зміг через балкон. Там ще в сусіда двері відлетіли і перекрили йому його вхідні двері, він єле вибрався. Просто другий день народження.
Самої ночі була масована комбінована ракетно-дронова атака на столицю. Рятувальники досі працюють над ліквідацією наслідків Цього ворожого масштабного обстрілу. Саме зараз ми з вами знаходимося в Шевченківському районі, де внаслідок влучання в житловий будинок сталося загоряння на першому поверсі житлового будинку з розповсюдженням, як ви бачите, на другий, третій поверхи. Загальна площа пожежі сягнула 150 квадратних метрів. Наразі рятувальники локалізували пожежу, займаються розбиранням та проливанням конструкцій. Тут, на жаль, можемо сказати, що у нас є одна травмована людина і одну людину було врятовано.
Та вот, бачите, які вот пошкодження, он там, що повигрібало, он еще поставалось под кроватями, що в ванной даже и тумбочки посрывало, и зеркала, все. Что, ну, что ни одна дверка он не открывается на мебели, ну, что все заклиненное. Балкона он нету, ну, я не знаю, как відновлювання. Пока никак. А там пленки он дали, окна затянуть. А дальше, наверное, надо обращаться, там сказали, куда идти, а как там оно будет, на самом деле я не знаю.
Літали шахеди, шахеди з великим свистом. П'ять прильотів десь летіло, не знаю куди, десь поблизості, пролітали, пролітали, а шостий попався до нас. І між першим і другим поверхом ці квартири влучення було туди. Було дуже гучно, дом підстрибнув, вікна посипалися, вогонь зразу загорілися. І з першого поверха пішло на другий, і так чотири поверхи постраждало від вогню. Від вогню, то вже від вогню. Постраждали тільки дві квартири, оці, що вигоріли моментально, а тоді вже розійшовся вогонь і пошкодило вони іще до четвертого поверха всі. Дуже, ви знаєте, велика злоба була на рашистів. Якби можна було, задавили б своїми руками б задавила б тих рашистів.
Я спочатку думав, що просто, може, максимум вікна повибивало. Але подивився, що внизу палає, плюс коридор навіть на п'ятому поверсі дуже швидко почав заповнюватися димом. Ось я почав спускатися. В принципі, доводилось біля вікон трохи затримувати, набирати повітря і вже в інших містах, де було дуже багато диму, якось це використовувати.
Також вночі росіяни уже вшосте від початку війни обстріляли станцію метро Лук'янівська. Судячи з логіки Кремля, саме тут знаходиться ось цей таємничий центр прийняття рішень. Крім того, постраждав торгівельний центр і форпост американського бізнесу в Україні – Макдональдс.
Магазин буде повністю розбиратись, все буде відвозитись на склад. Там. Товару пошкоджено багато. Саме таке вперше, а так взагалі там вже тричі за цей рік. Все відновлюється, все вставляється заново, все робиться з самого початку.